Справа на 20 мільярдів. США і Британія поєднують зусилля для контролю від ухилення від санкцій, введених проти путінського режиму. Усі подробиці справи, як Росія обдурила міжнародні обмеження на мільярди доларів шляхом використання криптовалюти. У відповідь на повномасштабне вторгнення Путіна в Україну проти російської економіки було введено безпрецедентну кількість міжнародних обмежень.
Напринимали бесчетное количество пакетов санкций. Сами уже практически запутались в этих санкциях.
Не винятком стали російські віртуальні біржі.
Even pre-invasion of Ukraine, the U.S.
Ще до вторгнення Росії в Україну Міністерство фінансів США ухвалювало рішення про введення санкцій до бірж, які базувалися в Росії та мали високий ризик.
Treasury Department designated or sanctioned two non-compliant, higher-risk exchanges that were Russia-based. One was called SUEX, and one was called Chatex.
Одна була SUEX, друга – ChadEx.
And essentially, those exchanges did not have compliance controls in place to stop their sanctions.
Ці біржі не контролювали дотримання вимог щодо запобігання здирству, участь в обході санкцій проти Азії. Сьогодні, вже після вторгнення в Україну, ми бачимо, як ці зусилля продовжуються.
And now, post-invasion, we've still seen Treasury continue that effort.
Сьогодні ж, як повідомляють інсайдери видання Bloomberg, міжнародні обмеження не стали перешкодою для однієї з російських бірж проводити платежі на мільярди доларів.
США та Великобританія розслідують перекази криптовалют на російську біржу на суму у 20 мільярдів доларів.
Йдеться про московську біржу Garantex. Ще у квітні 2022 року рішенням Міністерства фінансів США до цієї біржі було запроваджено фінансові обмеження.
Глобальна загроза кіберзлочинності та програм вимагачів, що виходить з Росії, а також здатність злочинних лідерів діяти там безкарно, викликають глибоке занепокоєння у Сполучених Штатів.
Сьогодні ж платежі біржі стають предметом розслідування. Мета перевірки транзакцій з використанням прив'язаної до долара криптовалюти Tether.
Перекази відбулися після того, як Гарантекс потрапив під санкції США та Великобританії за підозрою у сприянні фінансовим злочинам і незаконним операціям у Росії.
За словами джерел, близьких до процесу розслідування, транзакції на суму в 20 мільярдів доларів будуть одним із найбільших порушень санкцій Росією з моменту їх введення. На своєму сайті Garantex у порадах, як проводити P2P платежі, наводить приклад використання ресурсів Сбербанку Росії. І це не єдиний банк, проти якого запроваджено санкції, використовуються для виведення коштів через біржу. Також на сайті компанії пропонують послуги ще двох банків, які також знаходяться під міжнародними санкціями. Про результати розслідування на даному етапі невідомо, оскільки, нагадаємо, перевірці підлягають транзакції на суму в 20 мільярдів доларів. У свою чергу представники компанії, яка управляє криптовалютою Tether, у зверненні заявляють про заморожування всіх активів організації, адреси яких перебувають у списку санкцій США.
Із Tether кожна дія відбувається в інтернеті, кожна транзакція відстежується, кожен актив може бути конфіскований, а кожен злочинець може бути спійманий. Ми працюємо з правоохоронними органами, щоб зробити саме це.
Незважаючи на те, що, звертаючись до криптовалюти, міжнародні злочинці намагаються здійснити транзакції, оскільки офіційні рахунки для них заблоковані, експерти не вважають, що використання віртуальної валюти стане дієвим способом у обходу санкцій для Росії на державному рівні.
But first, look, the entire crypto economy
Якщо взяти всю криптоекономіку, вона навіть близько не наближається до того, що насправді потрібно Росії, щоби повною мірою уникати міжнародних санкцій.
doesn't get close to really what it would take for Russia to evade sanctions at scale. And when I'm talking about Russia, I'm talking about Putin or the Kremlin, and that it becomes very, very difficult.
І коли я говорю про Росію, я говорю про Путіна, Кремль. Це дуже важко організувати. Якщо говорити про сотні мільярдів доларів російського центрального банку, які зараз заблоковані, або банки з вершини списку по об'єму, які відрізані від кореспондентських операцій, або нафтогазовий сектор.
You're talking about hundreds of billions of dollars of blocked funds for the Russian central bank. You're talking about, taking out Russia's top 10 banks and cutting them off from correspondent banking. You're talking about the oil and gas sector. I mean, these are potentially trillions of dollars of blocked or sanctioned funds.
Все це потенційно трильйони доларів, які обмежені через санкції.
So the answer to that is no.
Тому відповідь на це запитання – ні.
Russia cannot use cryptocurrency to run a G20 economy overnight.
Росія не зможе використати криптовалюту для підтримки економіки. Це так не працює.
It just doesn't work that way.